Малята, хто це до нас сьогодні завітав? Це ж Цуцик, привіт!
Привіт! Мене звати Цуцик Макс. Я так люблю поїсти смачну кісточку. Ммм, я так про неї мрію.
Малята, давайте зробимо нашому цуцику Максу кісточку. Для роботи нам потрібно дощечка для ліплення, пластилін білого кольору. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Приніс учора татко маленьке цуценятко. Воно із нами грається і зовсім не кусається. Беремо пластилін та розминаємо його. Відщипуємо від великого один маленький та ще один. Розминаємо та розкочуємо ковбаску в долонях або ось так на дощечці. Ковбаска має бути не дуже товста, але і не тоненька. Робимо гарну форму. Та відкладаємо. Беремо менший шматочок і теж робимо з нього ковбаску. Так само і з другим шматочком. Має вийти три ковбаски, які будемо з'єднувати. До великої ковбаски з одного боку прикріплюємо маленьку та з другого. Тепер маленьким ковбаскам трохи завертаємо краї. І ось така кісточка для цуцика у нас вийшла. Пригощайся!
Тепер я не буду голодний. Дякую вам, малята. До нової зустрічі!